Всім привіт! Сьогодні 23 червня. Ми на дачі. Довго нас не було. Ну, не на дачі, я нічого не знімала. Було дуже спекотно і в нас були гості, приділяла їм увагу. І в цей час у нас було і спека, і дощі. І ось що назбиралося багато роботи. Сьогодні ми на моїх огірочках. Що хочу показати. Отакі вони вже вимахали. Все з ними, мабуть, так добре, але після дощів, після спеки, от я їх тільки що пролила, тому що волого, але листя так були, повісили вуха. І що можу сказати, бачите, після такої погоди одразу ж з'являється на листях якийсь шкідник. Скоріш всього, це знов тріпси. І тут я бачила, ще і тля додалася. Тому будемо сьогодні обробляти. Не могла обробити 3 дні, тому що 3 вечора поспіль у нас були дощі. Сьогодні буду обробляти. Листя такі величенькі, але потрібно огірочки зібрати. Повним ходом вже збираю, консервую, обов'язково покажу вам, як я це роблю. От деякі вже отакі, хоча я їх і підливаю, і все з ними, мабуть, то так нічого, на перший погляд. Але бачила, ось дивіться. Бачите, що? Павутина. Павутинний кліщик вже у нас тут з'явився. Тому буду обробляти. Отак виглядають оці рожеві томати. Ми також їх вже збираємо і їмо ранні. Але вони вже з фітофторою. Хоча я і обробляла від фітофтори, і не один раз, а навіть 3, все одно вона є, тому що погода така, о, фітофтороз. Окрім фітофтори, з'явилася, все ж таки продовжується вершинна гниль. На томатах є. Я вже декілька томатів, навіть зелених, викинула, зриваю. От, бачите? Зриваю, викидаю. А окрім ще вершинної гнилі, ось у нас який шкідник. Оце. Оце у нас совка.
Відклала яйця, і от там вже гусениця. Також збираю, викидаю, хоча обробляла, чим я обробляла? Актарою, але все одно вона з'явилася. Може, не так багато, але вона є. Тому сьогодні обробляємо і томати. Спробуємо їх трошки врятувати. Не думаю, що це допоможе. Зараз подивимось на інші. Город в цьому році мене не дуже радує. От починає квітнути гортензія. Така красуня. Невеликі в неї такі шапки, але їх багато. Це залежить від того, як ви її обрізаєте. Я залишаю багато суцвіть, от їх багато, але вони не дуже великі. Якщо б я їх обрізала по-іншому, от, наприклад, як оцей пагон, бачите, нема розвилки, отут буде велика така квітка. Також починає квітнути гортензія. Ну, дивимось ці томати. Тут ситуація трошки краще. Немає такої сильної фітофтори, але вже є перші ознаки. От фітофтороз вже. Перші ознаки. Але я сподіваюся, що все ж таки томати вискочать. Оце у нас томати Біг-Біф. Ну, в зеленому вигляді мені подобаються. Бачите, які великі. Нижнє листя я все ж таки ходжу і прибираю. Вони не високорослі, середньорослі. Вони вже вершкуються. Ось. І не будуть рости поверх, але совка тут також є. О, дивіться. Можна одразу зірвати і викинути, тому що нічого доброго з цього томату не вийде. Оце томат Толстой. Совка на ньому також є. Щось я пропустила, мабуть, тому що є. Так, це в наш сорт.
Корнабел, мабуть. Бачите, грона, два томати, оці не зав'язалися. А ті, що зав'язалися, то вони висять гарнюні. Такі великі. Спробуємо їх, коли вони постигнуть. От дивіться, бачите? От вам і вершинна гниль. Хоча я обробляла їх і по листу, і під корінь. Була у нас на каналі є обробка кальцієвою селітрою, але все одно є. Мабуть, це залежить від поливів, хоча я постійно поливаю, обробляю, і все одно десь-десь те з'явиться. Оце також сливка, величкі такі, гарнюні. Це калібрі. В'яжуться. Спробуємо ще додати і обробити кальцієвою селітрою. Можливо, вдасться нам щось врятувати. Ось сидить вже гусениця совки. Це сортові томати. Також в'яжуться, але не так, як гібриди. Хоча вони дуже смачні. Починають стигнути томатики чері. Це сакура. Дуже шкода, що ти вкладаєш в них стільки зусиль, але результат щось таке не дуже. Не дуже. От ще один сорт. Це сорт Сара. Великі такі, великоплідні. Я всі ці томати саджаю вперше. Подивимось, які вони будуть на смак. Грони такі сформувалися гарненькі, важкі.
Малина вже відійшла, посохла, хоча я постійно поливаю. Отже, мабуть, другий врожай з'являється на деяких. Малини буде. Буде ще малина. Буде, але трошечки пізніше. Ці кущі ще старі. В цьому році ми їх будемо прибирати. Малина як полуниця. Родить, ну, десь 4 роки. Потім потрібно саджати нову. Інакше врожаю не буде. Так виглядає стара полуниця, я з нею ще нічого не робила. Вона посохла, це не спека, це хвороба. Потрібно нею зайнятися, тому що поливаю я все одно її через день. Ставлю поливалки. Її, мабуть, вже потрібно прибрати, але не знаю, можливо, ще на цей рік залишу. Це молода полуниця. Вон, бачите, гіркий перчик, стоїть поливалка. Зійшли мої огірочки, які я вже саджала на другий врожай. Вон рядочок. І посадила бурячки. Буряка не буде, але листя, зелень буде для курочок. Морква, як я і казала, тільки два рядочка, щоб коли я тут варю суп чи борщ, щоб було. Це наша кукурудза, бурячок, перець. Понав'язувався вже перець, залила все, тому що спека, але все одно, бачите, вершина гниль. Щось в цьому році я ніяк не можу з нею впоратися. Кавуни. Вже тут я бачила, зав'язався, бачите, кавунчик. Дивилася інших блогерів, в них вже такі кавуни, отакі. А в мене щось непонятне. Дивіться, що з кабачками. Кабачків немає. Немає. Що я з ними не робила? Немає. Вон щось таке Є, поливаю, обробляю, не знаю, можливо, тут щось з землею не те. Потрібно її вдобрювати, що з нею робити. Сюди хоч не заходь, щоб настрій собі не псувати. От груша, от груш. Дивіться, груш в цьому році. Якщо нічого не трапиться. Он висять. На кожній гілочці обліплено. Груші, може, будуть. Ну і яблука. Яблука, мабуть, теж будуть. Це кріп зійшов. На другий врожай я посіяла після гороху. І ще один рядочок огірків. Томати низькорослі. Стоять зелененькі, але покажу. Ось. Оп. Вершина гниль. Ну що ти з нею зробиш, з цією гниллю, не знаю. І поливаю, і обробляю. Але все одно. Можливо, хтось знає, як боротися, напишіть, тому що я вже не знаю, що їй потрібно. Персики. Стигнуть персики. Персики будуть. Он. Наші обробки, які ми робили в цьому році, 4 навіть. Немає курчавості. Персик я зберегла. Трошки там на початку було. Прийшлося обробляти більше разів. Я завжди 3, а в цьому році 4. Ну, хоча б поїмо персиків. Груші і яблука. В цьому році яблука є. В тому році в мене на яблуках не було жодного яблука. От, всипано. Все, хоч яблука будуть. Кабаки так і не ростуть. Зупинилися в рості. От таке. Ну нічого. Аби не стріляли, аби був мир. Не буду я падати духом. А будемо обробляти огірки. Робимо бакову суміш для обробки огірків, томатів, баклажанів і перців. Спробуємо ще раз все обробити. Достала свого помічника.
Так, робимо триходермін, триходерма. Цей пакетик в мене був у сухому вигляді. Тут 20 грамів. На 10 літрів потрібно 40 грамів, тобто два пакетика. Я його тут розколотила. Його за інструкцією потрібно замочити, ну, приблизно на півгодинки, на 40 хвилин, щоб ці бактерії, які тут розмножилися. От. Беремо бітоксибацилін від кліщів, комах шкідників і от совки він також допомагає. В мене 10 літрів, тому два пакетика. Тут 35 мл, мені потрібно 70. От на 10 літрів води і додам актоцид. Актоцид ми вже обробляли огірки ним. В бакову суміш я його також додам. Потрібно 60 мл на 10 літрів. І додам ще прилипач. Отакий в мене з амінокислотами, 10 літрів води. Все в бакову суміш, додам води і будемо обробляти. Так, суміш готова. Починаємо обробляти з нижньої сторони листа. Ну і зверху. Потрібно, щоб з тої сторони листа все попало. Огірки оброблені. Тепер томати. Починаємо знизу і йдемо до верху.